Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Четвертий зайвий". Ми з вами з'ясуємо, що в нас зайве, і те, що в нас зайве, у нас з'явиться смайлик. Подивіться, будь ласка, який із квадратів у нас зайвий. Так, молодці, дітки, у нас зайвий квадрат оранжевого кольору. Давайте подивимося, яке із кіл у нас зайве. Так, молодці, у нас зайве синє коло. Давайте подивимося, що тут у нас зайве. Так, молодці, дітки, у нас зайвий квадрат зеленого кольору. А тут що, дітки, в нас зайве? Трикутники чи квадрат? Так, молодці, зайвий у нас квадрат. А давайте тут ми поглянемо, що у нас тут зайве? Так, молодці, дітки, в нас рожевий трикутник зайвий, тому що ми тут зробили відмінність між кольорами. Давайте поглянемо, а що тут в нас зайве? Так, дітки, молодці, у нас зайвий трикутник зеленого кольору. Дітки, погляньте, будь ласка, а що тут в нас зайве? Так, дітки, молодці, коло синього кольору. А що тут, дітки, в нас зайве? Так, у нас зайвий трикутник зеленого кольору. Які ви в мене молодці! Сьогодні ми з вами знаходили відмінність між геометричними фігурами і за кольором. Дякую вам, до побачення!